О 7:15 окупанти влучили по цивільному підприємству в Богодухівському районі. Внаслідок обстрілу постраждали два цивільних чоловіка 38 та 64 років. На місці надається вся необхідна медична допомога. З 2:50 до 5 ранку в селі Слатине Харківського району Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горів автомобіль та будинок. Постраждали шестеро людей, з них одна вагітна жінка, госпіталізована до медичної установи. Внаслідок повторного обстрілу горіло побутове приміщення агропідприємства. О 23-й в селі Осинове Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено два будинки. Постраждала 53-річна жінка. 22:43 місто Харків, Слобідський район. Виїзд на перевірку після обстрілу. Пошкоджено три багатоквартирні та один приватний будинки. Будівлю підприємства, три автомобілі, мікроавтобус. Постраждали чотири особи, з них одна неповнолітня. О 16:30 поблизу села Борівська Андріївка Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі близько 3 гектарів. 15:24 місто Харків, Київський район. Влучання на відкриту територію в лісі. О 15:12 в селі Курилівка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено 5 господарчих споруд. О 15:05 в селі Слатине Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горів автомобіль. О 15:00 за межами села Кочеток Чугуївського району біля Ізюмінки внаслідок обстрілу горіла трава на площі 300 квадратних метрів. О 15-й в селі Кам'яна Яруга Чугуївського району внаслідок обстрілу постраждала жінка. О 14:56 в селі Черкаська Лозова внаслідок обстрілу пошкоджено 10 будинків та 4 автомобілі. Постраждали 11 людей, з них двоє дітей. Загинули дві жінки. О 13:15 в селі Тищенківка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. О 13-й в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу постраждала жінка 70 років. О 12:14 в місті Куп'янськ унаслідок обстрілу пошкоджено двоповерховий будинок. О 8 ранку в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу постраждали три людини. На Харківському напрямку відбулося дві ворожих атаки в районах Липців та Вовчанська. На Куп'янському напрямку, за уточненою інформацією, кількість атак з боку окупантів за добу добігла 24. Сили оборони зупинили усі штурмові дії противника в районах Синьківки, Колісниківки, Лозової, Новоосинового, Глушківки та Берестового.